Алоха, друзі. Середа. Ми знову на нашій любимій дачі. Я не зря стою на межі нашої ділянки. Ось тут вона проходить. Ось тут межа. Коротше, в'їзд.
Середина воріт.
Середина воріт — це межа нашої ділянки. Так. Але нам поступила дуже така <laughs> приваблива пропозиція від наших сусідів, бо вони нам запропонували придбати їх ділянку. Вона більш доглянута, ніж наша, бо коли ми нашу купували, то ми викорчовували звідси штук 200 дерев, або кісточки, поросль, вишні, яблука, всього, чого тут було, падало, і воно проростало, і 10 років тут ніхто не бував, ніхто не доглядав, тому воно поросло дуже великі дерева. Господарі цієї ділянки вже літні люди. Діду Юрі 92, да, і він ж такий жвавий, їздив в минулому році сюди на авто. В них є машина, і вони приїжджали з центру Києва. Але в цьому році вони були лише один раз. І то не він був за кермом, а його дочка.
Дочка.
Так, дочка. Вони щось приїхали, тут щось поробили. Буквально годину або дві вони тут побули і з'їхали. Тож, да. І вони нам запропонували придбати їх ділянку. Вона більш рівна, ніж наша. Наша прям така під схилом, а ця більш рівна. З дуже, теж дуже багато всіх якихось дерев. Ось вже троянда Одичавіла і вже така шипшина.
Це шипшина.
Шипшиною стала. Єдине, що тут прикольно, вони в нас минулому році пригощали черешнею, отакою крупною, мелітопольською, <laughs> але як Віталік називає, лінкаранка, <laughs> бо він в Грузії прожив деякий час, а там таку черешню називають лінкаранка. Тож вона дуже смачна, дуже така крупна. Але в цьому році, так як їх не було дуже довго, і ми самі частувались з їх дерева черешнею. Я сподіваюся, що вони не дуже <laughs> розізляться, якщо дізнаються. Да, тут Є фронт роботи такі, ну, типу, повикористовувати таке щось старе. І поприбирати все. Є ще тут ось такий будинок. <laughs> Якщо ви пам'ятаєте, у нас був вагончик, і це їх тут три. Вони просто обкладені цеглою. Да. І всередині ми не знаємо, що як виглядає. Вони просто розказували, що тут три вагончика, і вони її обклали цеглою. А зносить ми не знаємо, чи не зносить, чи зносить. Бо ми це думали використовувати як хозблок. Правильно, да? Бо у нас нема битовки, і всі інструменти, типу лопати, і там ця коса.
Коса.
І тачка стоять всередині нашого будинку, і лопати стоять біля, скажіть мені, входу в душ, да, і щоб покупатися після плідної роботи, треба це все винести з душової, а знову потім занести після того, як ти впорався.
Душова.
То ми думали це використовувати як приміщення для зберігання садового інвентарю. <laughs> Тут є світло, але немає води.
Три.
Але це таке, це не дуже страшно, що нема води, бо ця скважина, яку ми робили, вона майже на межі з цією ділянкою. Тому якщо ми тут будемо щось висаджувати, то шланг можна буде пустити сюди і щось пополивати. Прекрасно. Дуже багато вишень. Вони теж одічавші всі, їх треба буде прибирати. Велетенський, ходімо, покажу вам цей горіх. Ось, дивіться, який він <laughs> огромний. Цей горіх. Да, тут дуже така тініста зона, ділянка, да. От, і що, і, мабуть, що будемо або зрізати, ну, його вкорачувати, або викопувати, <laughs> але це дуже проблемно буде. Мабуть, що просто будемо вкорочувати. З цієї сторони у нас є три таких яблуні. Одна засохша, дві такі вже напівзасохші. Якщо їх прибрати, то такий шмат доволі прилічний буде, щоб простору більше стало.
Кізіл. Подивіться, ми навіть трошки збирали, їли <laughs> цей кізіл. Да. Тут <laughs> да, бандита більше гнилим їсть.
Його більше бандюша гнилим їсть.
Є ще тут спирея японська, дуже дорослий кущ. До речі, ми звідси брали живці, щоб наживцювати цю спирею, і у нас вийшло це. Тут ще є отака яблуня.
Це дика груша.
А це груша?
Да. Тоже величезна.
Да. Величезна дика груша. Є цей садовий вуличний туалет. Да, ось о, наслідки груш. <laughs> Дрібнота, дивіться, яка. Те, що дичавило. Да. Тут присутній фундамент. Мабуть, що це мав бути баня, да, але бачите,
Баня, по-моєму. Так воно і не трапилось.
так вони, да, не трапилось, вони тут щось, коли приїжджають, якесь м'ясо смажать.
То мангал, по-моєму.
Є два дерева обліпихи. Ось подивіться, в якому стані ця деревина. Вона вже така дуже наклонена, її треба терміново прибирати. Це, мабуть, що поросель, якщо ви знаєте, чи стріляє ця обліпиха, пишіть, бо да, забираємо зразу, мабуть, що зразу.
Чи краще забирати зразу?
Ось ще одна обліпиха є, дерево. І <laughs> любиме місце бандитоса. Це, будь ласка, <laughs> алича. Він дуже тут полюбляє.
Ну, це не алича, це якась ягода, але він в цьому кущі ховається дуже, його дуже важко вигнати звідти.
Да, дуже важко вигнати, він ховається в цих заростях, підбирає те, що воно там нападало, гризе.
Потім ригає,
І <laughs> дуже, дуже ригає. І да, йому тут дуже подобається, він сюди приходить чилить, бо ми його не бачимо. І якщо наша ділянка закінчується більше обривом і ставок, то тут, бачите, воно таке більше рівніше. Да.
але теж на болото більше схоже.
Да, і да, просто виходить на якісь болота. Бо раніше тут були ставки.
Тут немає ніяких цінних будівель або фруктово-плодових дерев. То єдина цінність цієї ділянки це в тому, що вона дуже близько до нашої.
Вона не дуже, вона прилягає до нашої, ось наша.
<laughs> Да, ось наша, ось ця ділянка, да. І ми не розглядали взагалі придбання ще однієї ділянки, бо нам і нашої достатньо, але за ту ціну, котру вони нам запропонували, прям нижче ринкової, <laughs> то ми прям задумались. Да. Може, ми в майбутньому будемо розмножувати на цій ділянці рослини і будемо вам продавати. <laughs> Може. Ми дуже думаємо з приводу того, щоб придбати цю ділянку, але нас підкупає те, що ціна прям дуже адекватна. Я думав, вони там загілять, а вони прям дуже адекватну ціну запропонували, навіть нижче ринкової. А друге, це те, що прям от і наша ділянка, тут навіть забору нема, бо ми збиралися ставити забор ну, між нашими сусідами, але <laughs> економимо гроші. Да. А з іншої сторони, чи варто влазати в цю авантюру, бо ми за 2 роки ще нашу ділянку не довели нормально до ладу, а ще й це <laughs> нарисувалося, скажімо так. Тож, да, у нас таке, знаєте, двояке
Відчуття.
відчуття. Коротше, будемо думати, будемо міркувати, що до чого і як. Ми будемо тепер повертатися додому. Таке коротке відео вийшло. Будемо думати, чи варто, чи ні. Може, ви нам щось підкажете, чи взагалі варто влазити в цю авантюру ще одну <laughs> з придбанням ще однієї ділянки. Да, будемо думати. І дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь. Як завжди, ставте лайки, коментуйте, будь ласка, коментуйте. Нам дуже подобаються ваші коментарі. Не забувайте донатити на ЗСУ, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.